Дякую, дякую, дякую за відгук. Справді, наш оцей масажний гель з кінським каштаном — це просто ваш рятівник в домі. Вже багато людей його брали. Він дуже класний. У нас ми маємо сотні гарних відгуків. Якщо комусь не допомогло, я завжди кажу, ви ж розумієте, воно не вилікує, але він знеболюючий. Але хочу зараз вам іще порекомендувати отакий масажний крем. Він іде з глюкозаміном, з кінським каштаном, з ментолом. Він схожий на масажний гель, але це крем, і в нього більше лікувальний ефект іменно завдяки глюкозаміну. Він впливає на кістково-суглобову рідину. Дуже гарний, також знеболюючий. Тому що, тому, друзі, пропоную оці наші просто суперпродукти. Так, зараз каштан і глюкозамін.